Лідер партії "УДАР" Віталій Кличко в рамках свого передвиборчого туру відвідав місто Вінницю. Зокрема, політичний діяч завітав до музею грошей, де представлені ексклюзивні експонати монет та купюр з усього світу. Лідер партії "УДАР" зауважив, що українська гривня відіграє чималу роль у національній економіці, а у партії є стратегічні напрацювання, які дозволять стабілізувати та зміцнити її позиції. Для цього необхідно в першу чергу завдати нищівного удару корупції та досягти європейських стандартів життя. Віталій Кличко – політичний діяч із відмінною репутацією, який має високі моральні принципи і цього ж вимагає від своєї команди. Лідер політичної сили дав оцінку роботі місцевого осередку партії "УДАР".
Вінницька партійна організація партії "УДАР" на сьогоднішній день працює дуже гарно. Ще рано зробити висновки. Ми робимо висновки 28 жовтня, але я хочу сказати, ми дуже задоволені роботою, дуже ефективна команда, яку ми підбираємо по ключовим критеріям. Це бажання працювати, це професійні якості і моральний критерій.
На площі Стуса політичний діяч мав змогу поспілкуватися зі своїми прихильниками. Під час зустрічі Віталій Кличко розповів про основні цілі та завдання, які ставить перед собою партія "УДАР", та представив злагоджену команду, яка готова до боротьби та перемоги. Зокрема, він зауважив, що їхня політична сила користується довірою серед людей, а активна діяльність кандидата у народні депутати України у виборчому окрузі номер 11 Людмили Станіславенко лише підтверджує це.
Людина, яка знає проблеми людей, людина, яка відповідає тим критеріям, Людмила Станіславенко, і ми сподіваємося, що це буде людина, яка буде достойно відстоювати інтереси вінничан в Верховній Раді. Впевнений, такі люди повинні бути, повинні відстоювати інтереси, і тоді ми зможемо сильною командою змінити стан, в якому, на жаль, знаходиться на сьогоднішній день наша держава.
На площі Стуса люди активно підтримували оплесками основні заклики представників політичної партії "УДАР" до змін заради кращого майбутнього, а також насолоджувалися концертом. Віталій Кличко запевнив, що лише за підтримки небайдужих людей основні засади передвиборчої програми партії будуть втілені в життя.
Ми відрізняємося від інших партій, і я впевнений, нам дуже важлива наша репутація та ім'я. Ми зробимо все, щоб реалізувати ті мрії, які є у кожного українця, жити в сучасній країні, де впевнено буде кожен дивитися в завтрашній день. Ми в змозі це зробити. Ми об'явили бій за Україну, але я знаю краще, ніж хто. Без боротьби перемоги ніколи не буде.
Вінничани довго не хотіли відпускати лідера "УДАРу" зі сцени. Віталій Кличко, в свою чергу, запевнив, що не підведе їхніх сподівань.